Ми е, намагалися, намагалися зробити все від нас залежне, і я думаю, що дорікнути команді за те, що вона не бажала, неможливо. Я подякував хлопцям, вони витратили дуже багато сьогодні сил і зробили все залежне, але якщо вже відповідати безпосередньо на ваше питання, то нам не вистачило результату першого матчу. Ми, ми безумовно, ще проаналізуємо цей виступ і, безумовно, це зовсім інший рівень, це е, матчі Ліги Чемпіонів, і я знов-таки повторююсь, пишаюся командою, тим, як вони став, їх ставленням, їх відношенням, їх роботою. Ми прагнули, ми намагалися, ми на початку гри затисли суперника, на жаль, знову пропустили контратаку і пропустили м'яч, при тому, що у нас були моменти. Безумовно, це дуже великий досвід. Багато хто з гравців вперше грає на міжнародній арені. Вони побачили, що це зовсім інший рівень, що це зовсім інші швидкості. І це, скажімо так, те, до чого ми прагнемо в своїй роботі, для того, щоб покращувати, покращувати як командні дії, так і, і індивідуальні. Я завжди казав своїм хлопцям про те, що єдина людина, на кого ви маєте озиратися, це ви в минулому. Єдина людина, краще якої ви маєте бути, це ви в теперішньому. Я думаю, що ми зробили однозначно крок великий вперед, і тепер будемо... І, е, по-друге, що можу сказати, що е, в першу чергу ми на правильному шляху. І це треба продовжувати йти далі. Після минулої невдачі, я вважаю, минулорічної невдачі виступу на міжнародній арені, я думаю, що ми зробили впевнений крок вперед. Ну, а далі це тільки починається, я впевнений.
Чи є ще запитання? Будь ласка, Микола.
Три дні залишилось до кінця трансферного вікна. Чи є якась інформація, чи буде ще поповнення «Динамо», чи ну, якісь трансфери вони не будуть, чи якісь зміни в складі будуть, чи вже не буде нічого?
Скажу вам відверто, немає про що говорити, поки ці трансфери не здійсняться. Тому ми працюємо, селекційна служба працює постійно, є певні труднощі, але говорити щось наперед немає сенсу ніякого.
Дякуємо, шановні колеги.
Ще раз всім дякую, гарного, тихого, спокійної ночі. Ви знаєте, як у нас пройшла сьогодні і сьогоднішня ніч теж. Готель, в якому команда зупинялася, коли їздила на матчі в Кривий Ріг, його вже майже не існує. Люди загинули. І це наші реалії сьогодення. І, безумовно, безумовно, хочеться, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна, безумовно, нашою перемогою, для того, щоб ми почали жити нормальним, повноцінним життям. Ще раз слава Зе Се У, слава Україні, мирного, тихого, спокійного вечора.
Дякуємо, на все добре.